У Кривому Розі тривають роботи над створенням першого в регіоні комплексного хабу соціально-психологічної допомоги. В одній будівлі об'єднають кілька центрів, які надаватимуть підтримку дітям, сім'ям, ветеранам та молоді. Криворіжці зможуть навчитися знижувати рівень стресу, надавати першу психологічну допомогу своїм близьким, а також опановувати навички самодопомоги. Також хаб буде корисним і сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю.
Передбачено для роботи з сім'ями, які виховують дітей з інвалідністю, у нас соціальні працівники та няні, які зможуть допомогти у догляді за дитиною для того, щоб вивільнити час для батьків. На другому поверсі у нас передбачається хаб розвитку соціальних послуг. Це буде тренінгова зала, де будуть проходити навчання, консультації, методична підтримка фахівців із соціальної роботи, а також суб'єктів соціальної роботи, які працюють у комунальних державних підприємствах у місті Кривому Розі.
Мультифункціональний центр для дітей розпочав роботу ще в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді його відкриття відвідав голова представництва системи ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде. Наразі тривають ремонтні роботи в Центрі життєстійкості та Центрі денного нагляду для дітей з інвалідністю. Завершення робіт заплановано на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Створюючи ці центри, міська влада та Рада оборони Кривого Рогу спільно з ЮНІСЕФ та Всесвітньою організацією охорони здоров'я комплексно впроваджують нову соціальну послугу – формування життєстійкості, яка є складовою частиною великої програми з підтримки сімейних форм виховання.
Ми створюємо у Саксаганському районі у Кривому Розі перший комплексний хаб, в якому для зручності будуть знаходитись дуже багато центрів і установ. Тут буде знаходитись ЦНАП Саксаганського району, де люди отримують послуги. Плюс тут будуть соціальні служби, тобто декілька центрів в одному, ну, в одній великій будівлі. Це комплексний хаб, це новий підхід для зручності надання послуг.
В хабі будуть надаватися ще дві важливі послуги – раннє втручання та денне перебування, які дозволять допомагати сім'ям з особливими дітками. Проєкт реалізується спільно з міжнародними організаціями, такими як ЮНІСЕФ та Ліга соціальних працівників України. Планується, що хаб стане прикладом для всього регіону з питань сучасної організації, соціальної підтримки родин, дітей, ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.